Шановні депутати та зап- та запрошені, згідно статті сорок шостої пункту п'ятого Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні скликано тридцять першу сесію сільської ради восьмого скликання. З вісімнадцяти депутатів на сесію з'явилось десять депутатів, що становить більше половини депутатів загального складу ради. тридцять перша сесія сесії Сучевенської сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, згідно до регламенту роботи сесії, нам необхідно обрати лічильну комісію, секретаря сесії. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох е, осіб. Стосовно кількісного складу заперечення будуть?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Пропоную персонально Ніколаєвську Ларису Мірчевну, Цугуй Юрія Васильовича, Лазурку Марію Івановну. Інші пропозиції будуть?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Для ведення е, протоколу поточної роботи сесії нам є пропозиція обрати секретаріат в складі однієї людини. Стосовно кількісного складу будуть? Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Пропоную персонально Марію Ланелівні. Інші пропозиції будуть?
Нема.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Е, По, по порядку денному у нас з тридцять сім питань. З- Підтримуємо, затверджуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
По першому питанню про затвердження звіту про виконання бюджету Сучевенської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідач Гришко Мар'яна Георгіївна. Дане питання ми розглядали на постійній роботі, на роботі постійних комісій. Є будуть якісь питання? Голосуємо, хто за.
Немає.
Проти, утримались одноголосно.
Немає.
Пропоную потрошки перейти до другого питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер двісті тридцять сім двадцять сім двадцять чотири від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Сучевенської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Гришко Мар'яна Георгіївна. Мар'яна Георгіївна, бистренько в тезах.
Пропоную збільшити дохідну та видаткову частину сільського бюджету внаслідок перевиконання сільського бюджету. Зокрема, пропоную збільшити по П Д Ф О, по єдиному податку та по земельних податках. Е, Пропоную збільшити видатки на тридцять тисяч на садочки для забезпечення матеріалами, е, предметами, на е, шкільні заклади на сто тисяч, це на оплату послуг, на програму забезпечення е, Геріон, е, оплату послуг з е, забезпечення водопостачання, хімічний аналіз води, проведення лабораторно-інструментальних замірів радону. радону. По іншим програмам та заходам у сфері освіти пропоную збільшити на п'ять тисяч чотириста тридцять відповідно до програми розвитку системи освіти для надання трьом дітям, які досягли вісімнадцяти років, є діти-сироти відповідно до чинного законодавства. Також пропоную збільшити видатки на триста чотири тисячі триста, це на центр надання соціальних послуг, куди ми, про- е, ми будемо брати фахівця соціальної роботи, який буде працювати з ветеранами. По клубам пропоную збільшити видатки на чотири тисячі для забезпечення виплати заробітної плати. На благоустрій пропоную збільшити на двадцять тисяч для придбання ламп для вул-, для заміни, для забезпечення вуличного освітлення. По пожарці пропоную збільшити видатки на заробітну плату на шістдесят тисяч, шістдесят три тисячі шістсот п'ятдесят. Е, Так само, е, пропоную надати субвенцію на пожежну частину, на виконання програми соціально-економічного розвитку цивільного захисту і на апарат пропоную, е, збільшити видатки на, е, вісім тисяч для придбання матеріалів, це каналізаційні, е, люки і умивальника для вбиральні, і тридцять сім двісті для забезпечення виплати відпускних. Такі зміни пропоную для винесення на цей бюджет.
М?
Є питання, шановні колеги?
Немає.
Ставимо голосування, хто за. Проти, утримався одноголосно.
Е, наступне питання про присвоєння сільському голові чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Дане питання ми вивчали. Сільському голові присвоюється черговий сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії посади.
Нема питань.
Голосуємо, хто за. Проти, утримались. А. Наступне про надання одноразової матеріальної допомоги. Шановні депутати, у нас є п'ять заяв. Пропонується надати матеріальну допомогу у сумі двадцять одна тисяча гривень. Підтримується, хто за? Проти, утримались, одноголосно. Е, йдемо до наступне питання про розгляд подання Чернівецької окружної прокуратури. Дане питання ми вивчали, ну, на постійній роботи прошу зробити ваш вибір.
Утримались, так?
На засіданні постійних комісій ми це питання
Ну, це вивчали, так. Да.
Вивчили.
розглядали і
Прийняли, зараз приймаємо рішення.
да, воно досить, досить спірне.
Про включення назв провулків в селі Корчівці Чернівецького району Чернівецької області та до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Розглядали дане питання. Голосуємо, хто за.
Нам залізти.
Проти? Утримався,
Зараз.
Верхову прокуратуру.
Ні, ні, там все добре.
Поки що.
Далі.
Ні, я вас прошу, ведіть, бо мені треба скинути быстренько.
Так, далі. Наступне питання у нас про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для товарного виробництва громадянину Георгіан Ми, Ха- Ми, Маргаліні Миколаївні.
Да, да, да.
Це село Корчівці. Голосуємо, хто за?
Пропустили ще питання, пропустили. Перейменування.
Ні, вже подали перейменування.
Мгм.
Так, даємо далі.
Да, да.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Райхель Олені в селі Сучевене. Це тут по дорученню Фештерега Віорел Ілліч. Хто за? Голосуємо одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель приватної власності із цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Товаровського О В. Це питання також розглянули на засіданні постійних комісій. Подаємо на голосування.
Хто за? Проти, утримались.
Хто за?
Так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства, які надають безплатно власність громадянину Ці Василюк Віри Василівни, мешканка села Купка.
Наступне.
Хто за? Проти, утримались. Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безплатно власність громадянин Зеленицька Лариса Миколаївна, мешканка села
Да. Індексація, да?
Чан.
П'яти Кам'янка, но
Ні, Кам'янка.
Europa nu.
спадщина оформляє в селі Петричанка. Хто за? Проти, утримались. Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва передачі власності Буляк Петро Георгійович, мешканець села Купка. Хто за?
Noi discutăm întrebările, nu lecții.
Проти, утримались? Одноголосно.
Noi la lecții să nu vorbim avocat.
Nu, că am știu că scrie nimeni державною мовою.
Так, Білецька.
Nu, niciodată, у нас нас машина не дозволяється.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її у власність громадянину Бі- громадянину Білецькому Дорєлу Васильовичу, мешканцю села Верхній Петриків, оформляє спадщину Купка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність
Eu nu
Раточан Степану Георгійовичу, мешканцю села Сучевени.
Nu, люди.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Нікоричу Івану Іллічу. Оформлення спадщини. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки земель запасу. Хто за? Проти, утримались?
Угу.
Одноголосно. Про зміну істотних умов праці закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів загальної освіти Сучевенської сільської ради.
Собаки. Да, care primul?
Всі є?
А десь переписали банькам на десять минут.
Один
Це
Наступне.
Стан.
Про представлення до відзначення почесним званням мати героїна громадянинку Ніколевич Аделю Михайлівну, жителька села Сучевени.
Пішла і
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянину Плевану Петру Івановичу, мешканцю, мешканцю села Купка.
Ну, ну, треба
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх у власність Ністор Олені Васильівні, мешканка села Купка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх у власність Ністор Олені Васильівні, мешканці села Купка.
Дав, дав, запас, дав баню.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх у власність Зерві Лучії Василівні, мешканки села Купка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх у власність Тариці Флорі Флорівні, мешканці села Купка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства, які надаються безоплатно у власність Кратовчану Івану Лазарчу, мешканцю села Сучевени. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність Білецькій Магдалині Василівні, мешканці села Купка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність Тариці Флорі Флорівни, мешканки села Купка.
Ні.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність Киричуку Дмитру Івановичу, мешканцю, мешканцю села Петричанка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність Бурла Андріані Миколаївні, мешканки села Корчівці.
Ясно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особистого селянського господарства, які надаються безоплатно у власності Амаріоцу Іллю Вікторовичу, мешканцю села Купка.
Eu treizeci și unu, șaizeci și unu. șaizeci și nouă. Și tu pensiune treizeci și unu.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність Горобцю Василю Іллічу, мешканцю села Просіка.
Nu. O sută treizeci treizeci.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безплатно у власність Семенюк Родіки Тодорівни, мешканки села Купка.
Угу. Да, на комісії.
Про затвердження те- детального плану території для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Корчі Чернівецького району Чернівецької області.
Nu.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність
Це ваш будинок?
Іор'ян Юліани Петрівни, мешканки села Купка.
Ті, да?
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для товарного сільськогосподарського виробництва громадянинці Шук Наталії Миколаївни, мешканки села Купка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка надається безоплатно у власність Опай Андріани Іванівни, мешканки села Купка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особистого селянського господарства, які надаються безоплатно у власність Тіміш Ользі Іллівни, мешканки села Купка. Про внесення змін до назви ЛОЗО Корчівецький ліцей.
Nu este
Я не прописую.
Nu se poate
Угу.
Все?
расчеты.
Це.
Ну, скорочено.
Угу.
Внесення змін до зміни всю документацію.
Да.
Ті ж учти, да?
М?
Внесення змін учти.
Да-да-да.
Київська рада nu e așa liniște.
Facem mare.
Și telefon grăiesc.
Ești mai lectură.
Și dorm în creslo.
Ești mai нахожусь.
Da, noapte, este
Засідання комісії проводимо
Я нахожусь nu le dormi.
noaptea muncesc și ziua dorm.
Угу.
Шановні депутати, всі питання, що виносились на розгляд тридцять першої сесії сільської ради, були розглянуті. Які будуть зауваження щодо ведення сесії? Немає. На цьому тридцять перша сесія сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.